Я Olha Mina, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні наш гість – людина, яка займається побудовою відділу продажів. Продажі – це важлива частина будь-якого бізнесу, та добре працюючий відділ – це майже 50% успіху. Ми з Оленою поговоримо про її досвід, кейси та інструменти, які точно будуть корисні. Приєднуйтесь до нашої спільноти, та ми починаємо. Вітаю, Олена. Дякую, що знайшли час для нашої розмови. Розкажіть, будь ласка, про себе, про свій досвід.
Останні 10 років я будую відділи продажів в різних компаніях, в малому та середньому бізнесі в Україні та з українцями по різних країнах. І ми як робимо це з нуля, так і заходимо і перебудовуємо ті відділи, що вже є. І ми працювали з достатньо різними сферами, в тому числі з логістичними компаніями неодноразово, і маємо трошки досвіду. 200 плюс проєктів, насправді, які ми вже реалізували. Десь ми проводимо аудит сторонній, де дивимося, як побудовані процеси пов'язані з продажами, і після того даємо своє заключення, програму трансформації, яку, якщо компаніям подобається, то починаємо впроваджувати. А десь ми можемо зробити стратегічну сесію або побудувати щось з нуля. Це так трошки про мене.
А чим продажі в логістиці відрізняються від продажів в інших галузях?
Як і в будь-якому бізнесі, є багато чого спільного і є, звичайно, свої особливості. На жаль, наша логістична сфера, українська, маю на увазі, дуже часто пов'язана з тим, що достатньо важко побудовані процеси, де власника компанії або керівництва компанії нема можливості контролювати і повністю впливати на те, що відбувається з менеджерами з продажів. І десь менеджери з продажів працюють як більше агенти такі, да? Тобто вони умовно отримують оплату за угоди, і це якийсь відсоток. І в такому випадку вони себе бачать більше вільними творцями, а не людиною, яка працює на компанію. І вони більш вільні взяти базу і взяти клієнтів і піти. І буває так, що власники компанії не можуть нічого з цим робити. І саме через це в них виникає така залежність, вони не можуть впроваджувати зміни, через це вони не можуть ну, якось, не знаю, навіть змінювати процеси і впроваджувати нові інструменти, автоматизації чи інших моментів. Це така специфіка, яка притаманна всім компаніям, звичайно, але це компаніями, що ми працювали, я бачила це майже в кожній. Той чи іншій, тому чи іншому рівні, але в багатьох це саме так. Навіть була, вони займаються логістикою міжнародною по нестандартних грузах кораблями, да, і працюють там в 13 країнах, мають міжнародних співробітників і так далі. І ось ця залежність від людей, і люди підуть на декілька років їх навчання і так далі, воно, не дивлячись на це, ні на що інше є. Хоча компанія дуже велика, зарплати великі і так далі, але це є. І це дуже важливо пробувати змінювати. Ми розуміємо, як це змінювати, але це потребуватиме, ну, певних, скажімо так, і ресурсів, і певної впевненості, що тільки цим шляхом воно можливо змінити ситуацію і вивести компанію на якісь більш масштабовані рівні.
Згодна. А які головні компетенції мають бути у працівників продажів в логістиці?
Як і будь-яких інших продавців, це перш за все комунікабельність, здатність встановлювати зв'язки, тому що, скажу так, я дуже мало де бачила відділи продажів, що вже розподілені за функціоналом менеджерів з продажів, тобто, щоб хтось тільки залучав, хтось робив подальшу, да, обробку клієнта і роботу з ним там, по оформленню угоди і так далі. Зазвичай це робить одна людина в компанії і залучає, і потім оформлює всі угоди і так далі. І, звичайно, таким людям важливо бути справді сервісними, тобто, якщо вони працюють або з клієнтом напряму, або з якимись брокерами, які також, да, нерідко зустрічаються в цій сфері, то їм потрібно бути уважними, не втрачати якісь собі нагадування робити, коли зв'язатись ще раз з цим клієнтом і так далі. І якщо це люди, які тільки починають свій шлях, скажімо так, в продажах в логістиці, то тут, звичайно, навчатись новому важливо і бути відкритими, це також будь-якому продавцю важливо. Але і знати, ну, скажімо так, оцю базу логістичну, да, всі ці терміни, вивчити їх якимось чином. Наприклад, та ж компанія, яка морськими перевезеннями займається, принципова позиція керівника цієї компанії тільки розглядати тих, хто має освіту морську, да, тобто хоч якось дотичний був до цієї термінології, бо ну, там багато чого треба вивчати. Я попрацювала з ними декілька років і розумію, що це, правда, тема дуже схожа на навчання в медицинському, там теж багато чого треба знати, але не настільки багато, але немало.
А на що звертати увагу при оцінці резюме та співбесіди кандидата?
Залежно від того, чи ця компанія працює тільки по Україні або вона в міжнародному форматі працює. Якщо міжнародна, то, звичайно, базова перевірка – це англійська мова. І дуже класна є практика, якщо сама компанія ця логістична має достатньо хороший авторитет на ринку, може, працює багато років і люди хочуть в ній працювати, да, то дуже класно просити кандидатів записати на 1-2 хвилини відеопредставлення про себе ще до співбесіди, для того, щоб не витрачати час. І за ці 1-2 хвилини можна оцінити рівень англійської, рівень людини, як вона себе презентує, наскільки вона може розмовляти і так далі. І ну, багато чого можна побачити. І це достатньо ефективно в контексті генерації великої кількості заявок, да, від кандидатів і швидкої їх обробки. Ну і плюс я би дуже рекомендувала використовувати, зараз дуже багато з'являється інструментів, пов'язаних з AI. Є платформи, на яких прям штучний інтелект може проводити співбесіди, або людина заходить і вона відповідає на питання, які прописані, і потім можна побачити результати, да, як воно складається. І якщо компанія працює вже багато років і планує на декілька років вперед, я би радила розглядати студентів і вчити їх з нуля, якщо у вас, у компанії є прописана навчальна база, коли студент або новий кандидат приходить, і він доволі швидко може адаптуватись, вивчивши ті відео або документи, які є в цій базі. Це насправді дуже рідко коли трапляється, да, із там сімох компаній, десь 5 чи 7 компаній були в нас в логістиці, не було ні в кого, поки ми це не зробили. Да, і це біль, тому що поки нема системи навчання, оцей процес онбордингу нової людини, пошуку і заміни, він вважається таким важким, і через це залежність від існуючого персоналу дуже сильно впливає на те, що керівник не може впроваджувати зміни, які зараз дуже потрібні. Да? Ті ж самі AI-інструменти, платформи також в сфері логістики зараз створюються, і ними також дуже є сенс користуватись. Тому, да, головне, щоб от ті люди, які в компанії, вони не те, що не заважали, але не застосовувати ці нові інструменти.
А як має проходити адаптація нового спеціаліста в команді та компанії?
Знову ж таки, якщо є ось ця база знань, яка прописана, то бажано, щоб за новою людиною був закріплений якась відповідальна людина. Це може бути або HR на перший час, або керівник відділу продажів, або, може, якийсь старший менеджер, якщо він також замотивований, ну, продумана мотивація, яка в нього є для того, щоб навчити цю людину. Наприклад, такою мотивацією може бути, ну, саме просте, це якась грошова компенсація, якщо люди пройшли, да? Тобто пройшли адаптаційний період, наприклад, який складає 2 чи 3 місяці, чи 1 місяць, це в залежності від бізнесу. А також може бути мотивація, і це та, яку я бачила також в логістичних компаніях, це часто буває так, що от класні або брокери, менеджери з продажів і так далі, вони перевантажені, да, і вони перевантажені такими задачами, які деякі з них, ну, десь рутинні і доволі прості. І мотивація такої людини навчати нового співробітника може бути, якщо цей співробітник йде до нього асистентом, і він таким чином розгрузить його від виконання ось цих поточних завдань, і через цю розгрузку він поступово навчається, да, цей новий співробітник, а цей досвідчений менеджер отримує і підвищення, і можливість вивільнити свій час і витратити його, наприклад, на залучення нових клієнтів або на активацію співпраці з тими клієнтами, які, можливо, давно не повертались до цієї компанії і так далі. Тому це зазвичай працює непогано, якщо Не ставити це так, що ось ми візьмемо нових менеджерів і вони вас замінять. Да? Тобто ось цього, звичайно, всі бояться, і допомагати в навчанні людини, яка умовно несе в собі ризик там, забрати частину бізнесу або заробітну плату, або промоушен старих менеджерів, звичайно, тоді вони не будуть хотіти. Тому це дуже така тонка грань, як сформулювати і як організувати цей процес впровадження нових людей в існуючий відділ продажів. Але це задача виконувана, і ми бачили і впроваджували дуже класні приклади цього.
А розкажіть, будь ласка, кейс, який у вас вийшов і який ні, і чому?
Угу. Да, значить, з однією компанією, яка займається контейнерними перевезеннями з Китаю, ми пропрацювали десь місяці 3.
Мгм.
Ми зробили спочатку аудит, і після аудиту надали свої бачення, що там треба змінювати, і поступово почали перебудовувати відділ продажів. Це насправді був один із лідерів перевезень, і нам довелось перебудувати внутрішній процес, як вони всередині себе розподіляють роботу. І це дало їм можливість вивільнити, скажімо так, людей найбільш досвідчених, вивільнити їх час за рахунок того, що ось такі асистенти були додані.
Мгм.
Ми також впровадили їм CRM-систему, і це зазвичай для компанії це прям революція, коли це відбувається. І оскільки це було доволі багато вже років, може 7-8 років тому, єдине, що пам'ятаю, що всі задоволені і дякували, ми до того повертались ще неоднократно до перегляду, як вони потім в динаміці працювали. Ще одна компанія, ось ця міжнародна логістика нестандартних грузів.
Мгм.
Там, да, цікава була ситуація, там дійсно менеджери, вони як вовки, да, вони такі і досвідчені, і багато заробляють, і тому вони також дуже пручалися будь-яким змінам.
Мгм.
Ми навіть тоді запросили, була така можливість запросити тренер, тож я запросила його просто прийти і для тих менеджерів, ну, щось розповісти про продажі. І вони його дуже критично сприйняли, хоча це людина, яка дуже багато книжок написала з продажів, і, ну, по ній навчаються енциклопедично. Вони просто не почули його взагалі. Да? Ну, це про те, наскільки ось ця супротив працює, якщо люди думають, що вони професіонали в своїй справі і не мають ніяких сумнівів в цьому і не відкриті для того, щоб навчатися, то ось таке трапляється. Але ми зробили з ними проєкт, який, власне, завдяки впровадженню нових людей, яких ми найняли, зараз він просто злетів, тому що коли війна активувалася, всі роз'їхались по різних країнах, і ось ті люди, які були тоді на той момент в Одесі, найліпші працівники, ряд із них були найняті нами, вони очолили представництва в інших країнах, і за рахунок цього компанія зараз зростає. І був один кейс такий для аналізу, скажімо так, да, не можна назвати нам його вдалим, але насправді пізніше власник мені сказав, що він таки просто сам позвільняв людей. Там була доволі критична ситуація, де люди були брокери, які тримали кожен на собі ось цю базу. Да, і коли, умовно, ми прийшли і сказали, давайте впроваджувати там нову систему мотивації і CRM-систему, і IP-телефонію, в якій можна буде робити записи дзвінків і слухати, про що вони кажуть з клієнтами, то оскільки менеджери заробляли додатково і, скажімо так, обманювали компанію, то вони, звичайно, не хотіли би, щоб цей процес роботи став прозорим. І це викликало дуже великий супротив. А власник, він, звичайно, розумів це. І він закликав нас попрацювати, а сам поїхав на Балі. І каже, тобі всі карти в руки, працюй. А я розумію вже зі своїм досвідом, що так воно не буде працювати. Звичайно, буде, якщо керівник і людина, яка всіх цих людей, скажімо так, об'єднала, не впроваджує ці зміни, да, не стає поряд і не каже, от буде так і ніяк інакше, то, звичайно, ймовірність підняти, скажімо так, революцію і сказати, що ні, так не буде, вона доволі висока. І тому я просто в такі ігри вже не граю і сказала йому, що або ми впроваджуємо це разом, або діла не буде, і ми зупинили проєкт.
Ні, ну завжди треба ж разом, а то інакше, якщо голова не хоче, тіло не пойде.
Да?
Софт чи hard skill, на вашу думку, найбільш важливий для спеціалістів відділу продажів?
Важливі і харди, і софти, звичайно, тому що важливо і те, що людина з собою являє, да, і який в неї комунікаційний рівень, інтелектуальний, емпатичний рівень і так далі. Як вона виглядає, і якщо вона ходить на зустрічі офлайн. Не знаю, чи деякі компанії ще логістичні працюють в такій моделі, але да, якісь івенти і конференції відвідувати, звичайно, вони також продовжують. І від цього, там, як вона, і її запах, і все інше, як і в будь-яких інших сферах. Але важливі і хардскіли, тобто наскільки вона розуміється в своїй темі, наскільки вона професійна, наскільки вона вміє користуватись певними програмами, платформами, вміє рахувати ставки, розраховувати вартість і так далі. Да? Тобто це я б віднесла до хардскілів, і вони безперечно важливі. Єдине, що компанії в логістичній сфері, вони якось відчаялись брати людей, які вже готові, тому що зазвичай це люди з іншої корпоративної культури, які, ну, знову ж таки, повертаємось до цієї специфіки, вони вважають, що є зірками і не дуже готові підлаштовуватись під щось нове, да, в цій компанії. Але бувають і ті, що можуть. Тож важко просто знайти таку людину, яка вже і досвід має з одного боку, і гнучка настільки, що може навчатися і щось для себе нове використовувати.
Тобто ви за навчання молодих спеціалістів?
Да, я дуже за навчання, але це не означає, що я тотально проти того, щоб розглядати людей з досвідом. Зовсім ні. І, наприклад, коли нам потрібно було знайти керівника для однієї з логістичних компаній, ми почали шукати. Єдине, що власник компанії вважав, що керівник повинен бути тільки із логістичної компанії, якщо вже ми з досвідом шукаємо, да? А я вважаю, що керівник ефективний на якомусь суміжному напрямку бізнесу може також бути ефективним в цій логістичній компанії. Звичайно, специфіку треба буде засвоїти, і вона важлива, і це займе якийсь час. Але якщо це досвідчений керівник, який ефективно вміє комунікувати зі своїми підлеглими, розбиратись у проблемі і допомагати її вирішувати своїм працівникам, то він буде ефективним де завгодно, тобто в будь-якій сфері.
А як побудувати культуру постійного розвитку в компанії, щоб співробітники самостійно прагнули вдосконалення своїх знань?
Дуже класне питання. І я думаю, що з цим питанням прокидаються і засинають багато власників логістичних компаній. Це комплекс дій, який включає і систему навчання внутрішню в компанії, який включає також систему мотивації за розвиток. Тобто в цій системі навчання це не тільки адаптація нових співробітників, коли вони тільки прийшли в компанію, але і професійне зростання протягом років, десятиліть компанії. Да? Тобто, якщо ми хочемо, щоб людина не оновлювалась, менеджери, да, кожні 2-3 роки, то нам треба дати їм умови зростати всередині компанії, щоб вони були задоволені. І бажано ці умови показати вже на початку, щоб людина оцей шлях бачила і розуміла, що їй потрібно зробити, щоб піднятися на одну ступеньку вище, на другу і на третю. І, звичайно, це процес, який будувати не супер легко, і до того приходять компанії не з перших, скажімо так, етапів їх розвитку, але десь середній бізнес, середній плюс, він приходить до цього. І, звичайно, якщо там компанія себе вважає вже середнім бізнесом, але це ще не побудувала, то це одна із таких фокусів уваги, яку варто приділити цьому час, тому що це дуже дасть позитивний вплив на людей і на діяльність компанії в майбутньому.
Дякую, Олена.
Дякую, Ольга, за запрошення. Тож, якщо будуть якісь ще питання, звертайтесь, я відкрита подивитись на ситуацію в компанії, може, і для звернутися до Ольги буде корисним для логістичних компаній. Може, ми разом навіть прийдемо, подивимося, поділимось досвідом. Дякую за запрошення.